Сьогодні ми з вами розберемось, що таке тренінг, семінар, лекція і чим вони відрізняються. Тренінг – це процес, під час якого учасники і кожен учасник тренують, відпрацьовують певний навичок або певні навички. Тренер під час занять повинен попрацювати з кожним учасником групи, і кожен учасник групи повинен відпрацювати певний свій практичний навичок з кожним учасником. Тому групи тренінгові не повинні бути більше, ніж 20 осіб. Оскільки тренінг – це дуже інтенсивний процес тренування певних навичок, то він відбувається не більше 5 годин на день. Під час обрання тренінгової форми навчання, тренування, відпрацювання практичної навички відбувається на основі теоретичних знань, практичних вправ і практичних виконаних вправ кожним учасником і групою учасників в тому числі. Семінар – це короткочасна форма навчання учасників, де увага приділяється теоретичним знанням. Ведучий семінару – це авторитетна особа, експерт певного напрямку. Кількість учасників семінару не обмежена. Вона може бути обмежена тільки приміщенням, в якому проводиться семінар. Семінар передбачає обговорення певної теми самими учасниками під час семінару, що її і відрізняє від лекції. Лекція. Лекція – це основна форма проведення навчального процесу, як правило, в вищих навчальних закладах. Його основна мета – це надання теоретичних знань. Тобто мета її – надати теоретичні знання, надати основні положення певної теми або надати рекомендації до розділів основних положень даної теми. Дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтеся на канал Школа тренерської майстерності.